Вітаю всіх! Зараз покажу, де знаходиться оселя нуль. Ми зараз знаходимося біля рятівної капсули. Повертаємося вліво, дивимося на компас і між північ, схід і східом пливемо в цю сторону. Десь чотириста п'ятдесят чотириста метрів приблизно. Координати будуть в кінці в коментарях. Пропливаємо під таким айсбергом. Можна і сюди попливсти, але тут ти не вийдеш, тому попливемо сюди. Пропливаємо. І ось тут вхід в оселю нуль. Всім вдалих пошуків. Координати будуть в коментарях.